Від'їжджали,то той сад вже цвив. Я си гілку вломила, з яблук пахло, як ябка. Що лишили? Нема що говорити.
Починалося то все переселення, як то вам казали?
Та казали, а як же, що мали, то забрали решту. Мама пішла ще до Любачова записала, то ходили ще писати.
Що сама хотіла, щоб її вивезли?
Хотіли, що сама хотіла, щоб її
Ну, то приказ був і що.
Ну.
Мали бути польські і вже, а українці виселили ось сюди.
То вона писалася як?
І то казали,
Коли мала переселятися, так? На який день там мала виселятися?
та де?
Чи як? А на що вона писалася?
Ну, та на який день? Я не знаю.
Прийшли, хто то прийшов?
Русські приказ дали нам писати, що мама пішла до Любачева, записала ще, скільки маєтку мала і скільки що.
Руські прийшли. Що вона згідна виїжджати на Україну.
Ну, що, поляк прийшов, сусід каже, не їдьте, бо вас повезуть на Сибір. Ще страхав поліцаї молодий. А мама каже, де всі, там я. І так всі поїхали, і мама, і ми поїхали.
А скільки то ще родин з вами виселяли?
О, та де, то я, та де, та село, село, а як же?
Багато?
Та там ну тільки поляки.
Ну, але то, а то рік який був приблизно?
45-й. 44-й. Так.
44-й.